Опалення у зоні обслуговування котельні північного промвузла, а це третина міста Суми, мають подати до неділі. Про це повідомили у Сумській ОВА. Подачу теплоносія затримали, оскільки КППВ не мало договору із НАК «Нафтогаз». Причина – санкції, накладені на керівництво підприємства.
Ми добились відповідного рішення Ради нацбезпеки, що для запуску цієї котельні ці санкції не впливають. І сьогодні, вже вчора, був підписаний цей договір. Сьогодні проводяться технічні наладки для того, щоб запустити тепло всі 300 об'єктів міста Сум до неділі. Так обіцяють сьогодні технічні працівники, що в неділю вже тепло буде в помешканнях і в відповідних об'єктах соціального значення.
Аналогічна ситуація, говорить голова ОВА, виникла й у місті Шостка.
Теж безпосередньо прямий зв'язок з «Нафтогазом» нам дозволив зробити те, що сьогодні вже теж підключення газу до котельні в місті Шостка відбувається, проводяться технічні процедури і впевнений, що найближчі 2-3 дні і місто Шостка, там взагалі біля 400 об'єктів сьогодні без тепла.
За інформацією ОВА, станом на 26 жовтня усі територіальні громади Сумщини розпочали поступову подачу тепла до споживачів. Для забезпечення роботи теплопостачальних підприємств Сумська та Харківська області отримали генератори від Німеччини.
Звернулись ми до офісу, до нашого уряду, і буквально за півтора місяці після нашого звернення сьогодні ми отримали цей генератор і ще 11 генераторів з Німеччини для забезпечення наших об'єктів критичної інфраструктури, водо- і каналізаційних систем.
Також, за словами голови ОВА, нині у Сумах розпочали роботи із будівництва так званої перемички між двома основними теплопостачальними підприємствами.
Ми вже готуємось і вже знаємо, на які критичні для Сумської області і міста Суми об'єкти треба звернути увагу. І тому, десь робота над своїми помилками, вона робиться для того, щоб було з кожним роком краще і краще забезпечення Сумської області всіми необхідними послугами.
Новини СТС.